У багатьох сім'ях дорослі намагаються вчити своїх дітей тому, чого не знають і не вміють. Наприклад, природно, що батько, який не вміє справлятися зі своїми емоціями, не зможе навчити цьому свою дитину. Виховання дітей чудово виявляє прогалини в освіті і вихованні самих дорослих. І знаючи ці прогалини, розумні батьки теж стають учнями і в процесі виховання кожної дитини освоюють нові премудрості. Вчитися і пізнавати себе, здається, потрібно усе життя. Батьки, які емоційно були холодними у своєму житті, самі того не навчилися і тому не могли дати цього тобі. Якщо чесно, якщо це так, можу припустити, що й ти не завжди вмієш проявляти теплі почуття чи бурхливі емоції. Звідси невміння довго радіти своїм досягненням, сказати комусь чітке «ні», прорив у кордонах, прихована агресія, яка екологічно не вивільняється. То ще тоді вже додам, що має бути щось і психосоматичне. Депресивні стани, головні болі, часті застудні захворювання, проблеми з серцем, алергії, шкірні висипи. Не буду сильно залякувати, список можна ще довго продовжувати, але не зараз. Якщо ж у тебе самої є дитина, то саме час задуматися, а що ти можеш передати своїм дітям, скільки у тобі зараз ресурсу, щоб самостійно вибудовувати таку систему, яка буде працювати на автопілоті, навіть коли втомлена чи роздратована, так, щоб розуміти, що все робиш правильно і емоційний інтелект – це не просто модна фраза від психологів, а те, що ти контролюєш і розвиваєш у собі. Знаєш в обличчя кожну емоцію, що з нею робити, чи те, що складні емоції складаються з кількох, і працювати над ними можна і потрібно окремо. А почуття, відчуття, емоції – це не одне і те ж саме. Знаєш і можеш пояснити подрузі, яка не в тямі, чи дитині в істериці, можеш з ними в цей час спокійно контактувати? Якщо так, рада за тебе. Якщо ні, пиши щось, придумаємо, як тобі допомогти. З вами була на зв'язку Віталіна Савченко, коуч та психолог. Завжди рада новим знайомствам і рада бути корисною вам.